Сегодня мы, вам будет концерт. Представляю вам Надежду Яковлевну Татарникову, заслуженный работник культуры Украины, ансамбль «Сударушка» и ансамбль танцев «Вогник».
Місто Светловодск.
Приятного вам проведения времени.
Город Светловодск. От нашего Светловодска вам с низким поклоном и с большим уважением.
Прекрасный концерт. Спасибо вам всем за мир на земле. Спасибо всем тем, кто сейчас защищает нашу землю. Здоровья вам, благополучия. А мы постараемся сделать все, чтобы вам было у нас хорошо, тепло и уютно.
Можна?
Слово предоставляется Дайдакулову, пожалуйста. Все знают.
Микрофон. Подержите, Тамара Олеговна, подержите.
Вельмишановні учасники художньої самодіяльності, шановні інваліди, ветерани війни, мені як одному з учасників Великої Вітчизняної війни, який пройшов шлях від сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, після закінчення першого, першого курсу пединституту Кіровоградського, прийшлось приймати участь у боях Цей час із сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року до закінчення війни. Поранення і контузії прийшлося пережити все, як вам відомо. І мені приємно дивитись на нашу сьогоднішню молодь. Це чудові люди, чудові працівники, не тільки в сферах культури, але і в орган-, і, і в сферах різноманітних галузей народного господарства. Сьогодні в всіх виступах проявили високе почуття героїзму у творчості, як цікавий кожний номер було зустрічати цих наших шановних колег. І мені приємно, як одному з ветеранів війни, за те, що в нас є такі чудові люди, які сьогодні ми чуємо після сімдесятиріччя великої, великої перемоги. І хотілося б мені, щоб хотілося б мені, щоб таких людей було побільше. І, і ще мені хочеться, щоб люди про війну знали тільки з екранів кінофільмів і телебачення, літератури, інших галузей. Це чудові люди, які сьогодні виступали, іменно повідомлено ще у сферах масової інформації. І, це, і хочеться в заключенні, в заключенні побажати їм здоров'я, щастя, благополуччя, великих творчих успіхів, і щоб ви частіше приїздили у наш госпіталь Великої Вітчизняної війни. Щастя вам! Слава Україні!